Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Київ початку ХХ століття. За кілька днів до Різдва у будинку, що нині є музеєм майбутньої української письменниці Лесі Українки, було галасно. Уявіть, тут понад 100 років тому родина Косачів готувалася до Різдва. У повітрі був запах свіжоспечених пиріжків з капустою до столу на святвечір. Сестри Ізидора та Лариса обговорювали святкове меню та старанно підписували листівки. Після вони пригадуватимуть, як колядники заходили до них минулої зими. Бува, з вертепом, але найчастіше з різдвяною зіркою. Колядувати любило і сімейство Косачів.
У Києві вже й ми ходили колядувати, сестри мої, брат і я, з гуртом душ 15-16 інтелігентної молоді студентів та інших знайомих українських родин. Нас гостили і давали гроші, бо ми збирали на якусь благородну ціль. Наприклад, пам'ятаю, на Різдво 1907 року ми колядували на придбання книжок до бібліотеки Київської просвіти.
З колядок вони найчастіше співали «Добрий вечір тобі, пане господарю» та «Нова радість стала». Один із яскравих спогадів Ізидори було, як із сестрою та братом вони наважилися обійти сусідів. Знатні родини – Старицьких, Шульгіних, Чикаленків, Антоновичів. Особливо закарбувалося у пам'яті Ізидори Косач, як колядували у композитора Миколи Лисенка.
Він, як завжди, дуже привітно нас прийняв і запросив до своєї господи. Сам подиригував нашим імпровізованим хором, і ми там довгенько співали під його проводом різних колядок.
У святий вечір в родині Косачів варилися традиційні страви – пісний борщ з грибами та рибою, пиріжки з капустою, рисом та рибою. А от вареники мистецька родина не варила. Про цю традицію Ізидора Косач вже дізналася у дорослому віці від родини чоловіка, що родом із Вінниччини. Головним елементом столу на святвечір родини Косачів традиційно була кутя.
Також обов'язково варили кутю й узвар з різної сушені. Кутю варили з пшениці, а не з ячменю, як то де в кого варять. До куті давали розтертого маку з медом.
Ізидора також пригадує, кутю хрещеники завжди носили до хресних батьків. Так до їхньої родини приходив син Миколи Лисенка.
Остап приносив кутю нашій мамі, що була йому хресна мама. А наш Микола, брат мій, носив до Лисенка, бо був хрещеником Миколи Лисенка. Теж приємний звичай. Прийде дитина, подасть маленький полив'яний горщичок куті, а його хресний батько чи мати обдаровують чимось.
На Різдво родина Косачів завжди ставила ялинку та влаштовувала домашні театралізовані вистави.
Таку традицію започаткувала Ольга Косач, Олена Пчілка. Вона ж була відповідальна за текст. Її донька Лариса, майбутня письменниця Леся Українка, вже змалечку виступала як режисерка та дизайнерка, шила святкові костюми. За світло були бенгальські вогні, а декораціями займався брат Михайло.